Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор, і сьогодні буде трошки незвичайне відео анонсу у вигляді розпаковочки ось такої гри, яка нарешті заговорить українською мовою завдяки igromag. І це Париж, місто вогнів. Ну що, поїхали? Так, і що у нас тут? Що у нас тут? Тут у нас Париж, Ейфелева вежа. Да. І нас чекають у коробці правила. Правила не складні, зрозумілі. Ух ти, на це ми подивимося трошки пізніше. Це в нас жетончики гравців для того, щоб відмічати, хто буде, чия будівля буде побудована в тому чи іншому місці Парижу. Ось такі в нас дерев'яні жетончики. Ось такі в нас поліміножки будинків. Вони різні, абсолютно різні. Від маленьких до просто величезних. І да, ось такі у нас будиночки будуть будуватися в Парижі. Ось такі будиночки теж великі, маленькі, навіть якісь прибудови до наших будинків, будиночків. Так, і у нас ще є що повидавлювати. Да. І ось таке у нас ось такий ложемент, який буде слугувати нам полем для оцих тайліків, які, до речі, дуже непогано видавлюються. І ось різні жетончики, які нам ще знадобляться для того, щоб зіграти в цю гру і для того, щоб задіяти ось цю красу. Це листівочки Levitation, Le Peintre. Да, я французький не знаю, але буду намагатися щось. Jardin des Plantes. От ви подивіться. Metropolitan. Ух ти. Ух ти. Отакі чудові, чудові арти. Молін Руж. Фонтан де Мерс.
Ось така краса. Це невеличкий анонс перед тим, як ми сядемо грати вдвох в цю гру, тому що вона грається на двох. Ну, а ми пішли вивчати правила, і незабаром з'явиться летсплей по цій чудовій абстрактній грі з поліміношками. До наступних відео. Пока-пока!